Генно модифіковане пиво, екзоскелети та темна матерія. Це новини науки на ScienceUA. Не забудьте підписатись та поставити вподобайку. Поїхали! Прямочубі пінгвіни пожертвували першим яйцем заради пташеняти з другого. Прямочубі пінгвіни є одним з найменш вивчених видів, а все через те, що вони гніздуються на вкрай віддалених від людей субантарктичних островах, які оточені крутими скелями. Хоча досліджень про них небагато, відомо, що вони мають незвичайну репродуктивну стратегію. Самки прямочубих пінгвінів, як і інші пінгвіни роду, несуть два яйця, але лише з другого, більшого за розмірами, розвивається пташеня. Вчені висували різні припущення для пояснення цього. Наприклад, що менше яйце слугує для підстрахування, якщо з більшим щось станеться. Або що перше яйце піддається великому ризику пошкодитися у шлюбний період, наприклад, під час бійок самців, тому раціональніше вкладатися у друге. Та дослідники університету Отаго вирішили внести більше ясності у це питання та проаналізували результати спостережень за птахами під час гніздування на острові Антиподи, які були отримані ще в 1998 році, але до цього не були опубліковані. Відкладання двох яєць після спаровування відбувалося з інтервалом 4-6 днів, притому перше з них майже завжди гинуло ще до або в день відкладання другого, або через ігнорування батьками, або тому, що відкотилося чи розбилося. А самці, хоч і билися частіше за самок, але лише в одному випадку розбили яйце. Тож автори відкидають гіпотезу про те, що перше яйце відкладається для підстрахування. Зазвичай з нього не з'являлося пташеня, бо за ним просто менше доглядали. Натомість після появи другого яйця, яке було на 85% важчим і на 79% більшим, самки зазвичай брали на себе домінуючу роль по догляду, і вже з цього яйця найчастіше з'являлося потомство. Проаналізувавши всю зібрану інформацію, автори вважають, що хоча прямочубі пінгвіни походять від птахів, які виводили двох пташенят, зараз вони у будь-якому разі не змогли б прогодувати двох через віддаленість місця гніздування від місця харчування. У такому разі найбільш простим рішенням було б відкладати лише одне яйце, але в цьому питанні ключову роль відіграє еволюція, яка просто не встигає так швидко адаптувати організм пташок. Якщо ви хочете побачити на цьому каналі відео про різні дослідження щодо пінгвінів, напишіть про це в коментарі. Дитинство біля води пов'язали з кращим самопочуттям у дорослому віці. Більшості людей подобається перебування на природі. Воно дає змогу відновитися та заспокоює, причому це не лише суб'єктивне відчуття, а й зменшення активності пов'язаних зі стресом ділянок мозку. Але природне середовище буває різним. Можна розділити його на два типи. Зелений простір – це ліси, парки, луки і так далі, та синій – великі водні об'єкти, як то моря, озера або річки.
Зв'язок цих середовищ з самопочуттям людини може відрізнятися. Зокрема, відомо про те, що ментальне здоров'я та когнітивний розвиток кращі у тих дітей, які живуть поруч із зеленим, але не синім простором. Однак дослідження вчених Віденського університету свідчить, що дитинство біля води таки супроводжується вигодами, які проявляються ще десятиліття поспіль. Вчені проаналізували інформацію про майже 16 тисяч дорослих людей із 18 країн по всьому світу. Серед іншого, вони використовували інформацію про те, як часто люди перебували на природі в дитинстві та як часто вони відвідують природу у дорослому житті, а також наскільки вони задоволені життям на основі відповідей про емоційний та психологічний добробут. Результати свідчать, що в усіх країнах більша кількість спогадів про відвідування водного простору в дитинстві пов'язана з кращим самопочуттям, а також з більшою внутрішньою мотивацією відвідувати природу. Водночас дорослі учасники, які повідомили, що нещодавно перебували на зеленому та синьому просторі, загалом мали вищі показники задоволеності життям. Іншими словами, вчені дійшли висновку, що регулярне перебування поблизу води у дитинстві допомагає сформувати розуміння цінності природи. Це розуміння зберігається і в дорослому житті, що спонукає частіше відвідувати природні середовища, а вже це має позитивний вплив на ментальне здоров'я. Екзоскелет на ногах прискорив ходьбу і зменшив витрати енергії. Екзоскелети, які допомагають рухати ногами, обіцяють підвищити особисту мобільність, але ще досі не принесли реальних переваг. Зокрема через те, що не могли працювати поза умовами лабораторій і не були персоналізованими. При цьому існує безліч людей, робота яких вимагає багато руху, а також ті, у кого виникають труднощі з пересуванням. В своїй роботі дослідники Стенфордського університету вирішили обійти ці обмеження. Та перш ніж почати створювати екзоскелет, вони провели ретельний аналіз витрат м'язової енергії в тисячах різних варіаціях руху і представили портативний екзоскелет для гомілкостопового суглоба, робота якого заснована на результатах досліджень. Допомога при ходьбі полягає в тому, що за годину екзоскелет підлаштовується під особливості руху користувача та штовхає у відповідності до них литковий м'яз під час кожного кроку. Такий поштовх збільшує швидкість ходьби на 9% та при цьому на 17% знижує витрати енергії, порівняно з ходьбою в звичайному взутті. Добровольці, на яких протестували екзоскелет, зазначають, що його просто використовувати і він відносно зручний. 6 із 10 учасників повідомили, що вони хотіли б носити екзоскелет, а не звичайне взуття. У майбутньому дослідники планують розвинути алгоритми, що керують екзоскелетом, щоб його могли використовувати люди, які переживають труднощі з пересуванням. Він допоможе у пересуванні сходами чи перенесенні вантажів.
Темну матерію запропонували пошукати на поверхні Землі. Темна матерія – це гіпотетична форма речовини, яка не приймає участі в електромагнітній взаємодії. Існує доволі велика кількість непрямих доказів її існування, але зафіксувати частинки такої матерії на детекторах досі не вдалося. Крім того, навіть не існує повного розуміння, як саме влаштовані ці частинки. Різні теоретичні моделі передбачають різні маси, різні параметри взаємодії зі звичайною речовиною та різний розподіл концентрації в просторі. В новому дослідженні фізики змоделювали поведінку таких частинок при захопленні їх гравітацією зірок та планет. Виявилось, що в результаті такого захоплення біля поверхні небесних тіл можуть накопичуватися доволі помітні концентрації частинок. Наприклад, для Землі концентрація оцінюється в 10 трильйонів частинок в кубічному сантиметрі. Що це нам може дати? Щось може дати. Юнона допомогла створити 3D-модель хмар Юпітера. Починаючи з 2016 року за верхнім шаром хмар Юпітера стежить космічна станція Юнона, яка принесла про газового гіганта сонячної системи купу важливих даних. І тепер завдяки цій інформації німецький вчений відтворив 3D-модель юпітеріанських хмар, які Юнона встигла сфотографувати у видимому світлі. Синтетичний ретиноїд відновив зір дорослим мишам із вродженою сліпотою. Є така хвороба, яка називається амавроз Лебера, при якій люди народжуються із дегенерацією сітківки ока, внаслідок чого її фоторецептори недостатньо реагують на світло, а тому погано або взагалі ніяк передають сигнал до мозку. Такі пацієнти є з народження незрячими або стають такими в перші місяці життя. Раніше вважалося, що це на все життя і з цим нічого зробити не можна. Але нервова система людини – це доволі пластична штука, тому вчені Каліфорнійського університету засумнівалися у тому, що зір неможливо повернути, якщо не зробити це в ранньому дитинстві. Вони провели дослідження на дорослих лабораторних мишах із проявами цього захворювання. Половину з них спробували лікувати синтетичним ретиноїдом, який у попередніх дослідженнях вже допомагав частково відновити зір дітям з амаврозом Лебера. А ось чи працює він у дорослих, поки не було зрозуміло. Тварини отримували щодня протягом тижня препарат ретиноїду або плацебо. У лікованих мишей після курсу ретиноїду активація зорової кори у відповідь на світло зросла у середньому на 28% та трималася на такому рівні ще щонайменше 9 діб. Але ефект проявився не лише в показниках мозкової активності, а й у поведінці тварин, які ще 19-20 днів після припинення лікування демонстрували покращення зору.
Дистанційно керовані машинки вказали коровам на місце випасу. Корови та інші домашні копитні можуть призводити до перевипасу землі, якщо довго та інтенсивно випасатимуть локальну рослинність. На таких ділянках рослинний покрив деградує, страждає біорізноманіття та може відбуватися опустелювання. Щоб цього не сталося, важливо вчасно змінювати місце випасу тварин, аби рослини мали змогу відновитися. Пара японських науковців з університету Міядзакі показала, що допомогти у цьому можуть дистанційно керовані машинки. Вчені розмістили стадо із 33 корів та 9 їхніх телят на університетській території, де організували пасовище. А тоді спробували відганяти худобу від окремих ділянок пасовища за допомогою дистанційно керованого іграшкового джипа. Хоч він був і забарвлений у червоний колір, але при цьому він доволі низенький, тому для кращої видимості на нього причепили метровий флашток із червоним прапорцем. У 93% випадків корів вдалося успішно відігнати від обраної ділянки. При цьому вони не сильно боялися машинки, оскільки майже завжди просто повільно відходили від неї. Таким чином вдалося вдесятеро зменшити випасання деяких найбільш об'їдених ділянок. Тому науковці вважають, що запропонований ними підхід є дешевшим, більш зручним та етичним способом контрольовано випасати худобу. Мікробіологи модифікували геном дріжджів для покращення смаку пива. Історія пивоваріння має не одну тисячу років, але із розвитком суспільства та глобалізацією ремесло трохи змінилося. Зокрема, тепер пиво проходить етап ферментації не у широких відкритих чанах, а у великих циліндрично-конічних контейнерах висотою до 18 метрів. Вони вміщують більше сировини, але у них створюється великий тиск вуглекислого газу, що негативно впливає на смак пива, оскільки у таких умовах дріжджі гірше виробляють ізоамілацетат – це основна сполука, яка надає пиву свіжого фруктового смаку. Вчені із Левенського католицького університету використали свої знання мікробіології, щоб повернути пиву належний фруктовий смак. Для цього вони спочатку проаналізували геном добре вивчених пивних дріжджів, виокремивши штам, який має найкращу стійкість до високого тиску вуглекислого газу. Далі вчені вирішили перевірити, чи зможуть вони передати стійкість до вуглекислого газу дріжджам, які використовують при виготовленні лагера, найпоширенішого типу пива. Вони застосували метод генетичного редагування CRISPR-Cas9, щоб внести цим дріжджам варіант гена, який забезпечує толерантність до вуглекислого газу. В результаті цього вироблення дріжджами ізоамілацетату вдалося збільшити на 145% під дією високого тиску СО2, при цьому взагалі не впливаючи на інші важливі властивості пива. Тож пиво з допомогою генної модифікації може мати більш виражений фруктовий і менш виражений спиртовий аромат і смак. Проте автори запевняють, що за потреби можна обійтися і без інструментів редагування геному, виведенням потрібного штаму дріжджів за допомогою селекції. Друзі, напишіть в коментарі, яка з цих новин, на вашу думку, є найбільш цікавою. Це були новини науки. До зустрічі!